Не розгубитися в умовах надзвичайної ситуації – це головний секрет врятованого життя. А навчаючи дітей правилам безпеки життєдіяльності, ми закладаємо надійний фундамент на все їх подальше майбутнє. Однак, як діяти у тих чи інших ситуаціях, дітей треба навчити, доступно розповісти і пояснити. А щоб дітлахи легше і гарніше сприймали інформацію, їх необхідно зацікавити. Тому в рамках проведення тижня безпеки дитини рятувальники спільно з командою дружин юних рятувальників пожежних провели для дітлахів дитячого садочку «Теремок» безпековий і пізнавальний захід. Адже живе спілкування з пожежниками викликає у дітей великий емоційний відгук, а яскраві враження залишаються в пам'яті на довгі роки. А щоб малеча могла краще запам'ятати поради фахівців ДСНС, для спілкування з маленькими дітками рятувальники обрали ігрову форму проведення заходу, залучивши до нього юних рятувальників, які допомагають нам навчати безпеці і дітей, і дорослих. Надзвичайники і юні рятувальники пожежні вивчили з дітьми основні правила безпеки у побуті, як діяти у випадку пожежі або під час виявлення вибухонебезпечних і підозрілих предметів. Танцювали руханку «Не підходь, не чіпай, телефонуй 101».
Не підходь! Не чіпай! Телефонуй 101!
На практиці дітлахи мали змогу ознайомитися з професією рятувальника, змогли особисто побачити і приміряти захисне спорядження, попрацювати зі справжнім пожежним стволом та оглянути пожежно-рятувальний автомобіль, який кожного дня готовий виїхати на допомогу. Всі отримали вдосталь позитивних емоцій та гарний настрій. А найголовніша мета рятувальників та юних рятувальників досягнута. Адже діти зрозуміли, що саме від їх знань, умінь і навичок у сфері пожежної безпеки залежить їх життя, здоров'я та безпека.